Наразі місячник благоустрою, перше хотів би зазначити по е, датам, він уже, вже триває з п'ятнадцятого березня і буде тривати до дванадцятого травня. Стосовно структурних підрозділів Сумської міської ради, багато хто з відділів вже свої ділянки прибрали. Систематично це контроль здійснюється таким чином. Була прибрана ділянка, тим чи інша ділянка, тим чи іншим підрозділом. Направляється лист на департамент інфраструктури, якщо залишилось сміття там великогабаритне чи е, гілля, чи взагалі да, іншого, іншого плану, воно відразу вивозиться. Кожного дня наші інспектори контролюють ці ділянки. Взагалом по місту велика подяка закладам, які підпорядковуються обласної державної адміністрації. Вони також дуже гарно в цьому році долучаються, звітують нам. Також йде перевірка не тільки закладів, які підпорядковуються Сумської міської раді, а також закладів обласної ради, які в належному стані підтримують дані ділянки території. В першу чергу хотів би зазначити про освітні заклади дошкільної освіти, середньої загальної, також лікувальні заклади. Йде перевірка, всі виконують дане рішення по місячнику благоустрою, територія в належному стані. Великі підприємства, такі як Гуалапак, Федорченка, Насосенергомаш, також виконують це дане рішення, території в належному стані. Будемо цю ситуацію, це питання тримати на контролі. восьмого, якщо не помиляюсь, восьмого травня будемо звітувати про саме про місячник благоустрою. Повна інформація буде надана.
Ми прибираємо, ми цвіточки у нас садимо. Спасибо Лисенка, ми ходили, він зробив у нас євродвор по проспекту Тараса Григоровича Шевченка, вісімнадцять. Це якраз возле Дружби, бо у нас там було страшне, що.
Я думаю, що в Сумах доволі чисто, ну там в порівнянні з деякими європейськими містами, але хотілося б там більше якогось там в парках прибирання такого спільного.
І взагалі у нас чисте місто. Ну, в центрі точно.
Та чистенько, чого ні. Я б навіть сказав, як можна навіть порівнювати, може, з якимись європейськими країнами, що буває грязніше, ніж у нас.
Кожен повинен працювати над собою. Є у нас питання, треба подивитись в зеркало.